I got some troubles, but they won't last. I'm gonna lay right down here in the grass. And pretty soon all my troubles will pass, 'cause I'm in shoo shoo shoo, a shoo shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Практикувати англійську двадцять чотири години на добу, дізнаватись нового про культуру інших країн від безпосередніх носіїв, знаходити нових друзів і безкоштовно подорожувати світом направду можливо, запевняють криворізькі представники міжнародної організації AIESEC.
Мы работаем над двумя проектами. Это международная программа обмена, а, суть которой эм, заключается в том, что студенты криворожские отправляются за границу и принимают участие в социальных проектах. И второй проект – это ам, когда студенты из других стран приезжают к нам и проводят тренинги на тему профориентации в школах для м, школьников старших классов.
Шеститижневий проект «Світ без меж», в рамках якого до Кривого Рогу приїдуть кілька іноземних студентів, обіцяє подарувати можливість звичайним сім'ям стати друзями для представників інших культур.
Сейчас мы опять же проводим процесс отбора не только э, участников проекта, стажеров так называемых, но и host family, потому что как бы у нас есть определенные требования, то есть человек должен иметь какое-то глобальное мышление, он должен э, э, хорошо относиться к иностранцам, иметь базовый уровень английского языка, и, соответственно, жилищные условия тоже должны быть как бы достаточно комфортные.
Нагадаємо нашим глядачам, як можна вас знайти, як стати цією пресловутою host family.
Для того, чтобы стать host family, можно нас найти по многим каналам. В социальной сети ВКонтакте у нас есть э, группа, которая называется «AIESEC в Кривом Роге. Принимающая семья». Там можно написать на стене, написать ВКонтакте, сделать что хочешь, и мы вас, мы вас обязательно заметим. Можно зайти на сайт AIESEC точка U A, и там э, вы сможете сразу увидеть тоже программу Host Family, там будет ссылочка на аппликационную форму, и человек может зарегистрироваться, и мы тоже его сконтактируем быстро. Ну и, соответственно, если у вас есть еще какие-то <laughs> шансы с нами связаться, мы всегда будем рады.
Планується приїхати п'ять-сім людей з різних країн, тобто я не можу сказати, які країни це будуть, поки я то точно знаю, що приїде дівчинка з Грузії, ну і ще чотири людини.
Всупереч думці про те, що адміністрації вищих навчальних закладів не схвалюють позанавчальну роботу студентів, деканати факультетів, на яких вчиться більша частина активістів AIESEC, підтримують такі починання.
Действительно, это очень актуально и перспективно, поскольку международный обмен студентами, во-первых, это открытие новых перспектив и новых горизонтов для науки, в первую очередь, для э, получения каких-то методических новых э, м, Рекомендаций, там, э, новых эмоций, впечатлений от общения со студентами. Во-вторых, это большой плюс для университета, поскольку международные связи — это тоже как бы очень существенно и важно.
Пане Михайле, що можете сказати про ваших студенток, студентів, які займаються AIESEC? Чи не відстають вони в навчанні, чи, може, навпаки, трошечки випереджають тих, хто не займається громадською діяльністю?
Вы знаете, я могу сказать в первую очередь, что это делается не по указанию высшего руководства. Это большой плюс. Когда, знаете, э, тебя ставят перед фактом, что вот, Михаил Петрович, вот у нас есть такое вот отношение, вот мы э, здесь вот так вот задействованы, вот здесь мы вот так установили связи, здесь мы поехали. То есть это на самом деле большой плюс. Во-вторых, я не, ни в коем случае не могу сказать, что они отстающие. Это реально э, девчонки, которые, они передовые во всем. Они и в науке, они и в учебе, они и в организации мероприятий. То есть это действительно талантливая девочка, которая, э, ну скажем, архиактивно проявляет свою позицию, именно студенческую, в стенах университета.
Институт предоставляет нам, во-первых, э, не только под поддержку проекту, но и поддержку всему локальному комитету тем, что, в принципе, собрание нашего локального комитета мы проводим на базе института. Соответственно, если какие-то мероприятия проводятся, промо-столы, институт предоставляет нам также место, там необходимое оборуд- оборудование, проекторы и так далее. То есть, в принципе, если нам что-то нужно, мы всегда можем обратиться к институту, и он нам поможет.
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.
Ти казала в понеділок, підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я казала у вівторок, поцілую разів сорок, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
А от і неправда, ніхто нікого навіть не думав підманути. Все відбувалось за ретельно вибудованим проектним планом.
Проект этот э, Евросоюза, и оплачивает его Еврокомиссия. И здесь две организации присутствуют с нашей стороны. Это ребята, члены Центра польского культурального, а с польской стороны есть такая громадская организация, называется она «Радощни». Вот, э, по двенадцать человек молодежи с этой стороны, с нашей и с польской стороны. Ну, сложно ли было собрать ребят? Э, Вы знаете, немножечко сложно, потому что как раз время сессии.
Хай би й так, але інтегруватись завжди можна знайти час, запевнили учасники проекту студенти вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації та інші освітяни.
Для меня это очень важное первое, уча- первое участие в подобном проекте, потому что я преследую цель в будущем учиться, может быть, остепениться в Польше. Поэтому для меня это очень важно, так как я н- смог, смог на этом проекте познакомиться с, ближе с польской культурой.
Дізнавались про польські традиції, навчали українським учасники щодня цілодобово. Разом зі своїми наставниками, адже жили всі гуртом. Тож і Новий рік зустрічали теж інтернаціональною компанією.
Поляки взагалі не святкують Новий рік. І для них це була така цікавинка, тому що вони ніколи не бачили, як його святкують. А ми мали змогу їм представити і з ялинкою, і з Дідом Морозом, і з Снігуронькою, і з подарунками, і з танками кругом ялинки, і з піснями у лісі лісі темному. Тому поляки залишилися в захваті, їм дуже сподобалося. І, і нам сподобалося, що ми мали змогу донести інформацію людям з іншою культурою.
Они любили спрашивать нас про, наши, про нашу пищу, то есть как, как это у нас называется. И говорили, а, он, а у нас это называется так, у нас это делается немножко по-другому. То есть м, говорили, как вкусно, а из чего это?
Що в Україні найцікавішого в Кривому Розі? Що так, вау?
Дуже вразив кар'єр північно-збагачувального комбінату, його глибина, ширина, об'єми. Я такого ніколи ще не бачив. Це щось несамовите. Це найбільше враження за час перебування в Україні.
З-поміж вище зазначених тем вирізняється як ніколи актуальне сьогодні питання.
To był bardzo ważny temat.
Учасникам з Польщі дуже важливо було з перших вуст почути, що сьогодні відбувається в Україні, як вони дивляться на події.
Byliśmy na Majdanie.
Ми були в Києві на Майдані, бачили все на власні очі. Немає там ніяких проблем. Люди не агресивні, все дуже мило. Україна і так є в Європі, ми маємо бути поруч, адже у нас багато спільного. Треба бути поруч, ми маємо бути разом.
Мы успели выучить слова повседневного обихода, такие как «dziękuję bardzo», «do widzenia», «ja nie mam po-polski».
Може, хтось і не мам по-польськи, а поляки завдяки проекту українською навіть без перекладача навчились.
Чи були якісь бар'єри між вами під час спілкування, тобто щось незрозуміло?
E, nie, nie. <laughs> Nie, nasze języki są bardzo podobne e, i nie ma problemu. No czasami troszeczkę, ale nie, da się zrozumieć, tak, nie ma problemu.
Хлопці, а чи правду кажуть, що дівчата українські найкрасивіші?
Czy, naj, czy najpiękniejsze, to, to nie wiem. Na pewno równie pięknie, piękne jak polskie. I równie miłe i sympatyczne.
I ja uważam, że wszystkie Słowianki to, jest, to są najpiękniejsze kobiety na całym świecie.
Як корабель назвеш, так він і плистиме. Недаремно польська та українська сторони назвали проект «Культура приведе нас у світле майбутнє».
Гей! Гей! Гей, соколи, przyjeżdżajcie w nasze piękne strony, a w nas гарні і dziewczyny, i chłopiata molodczyny. Ім'я Кацпер завжди в пісні, а Андрійко досі вчиться. Нам усім тут дуже файно, друг до друга приїжджаймо. Гей! Гей! Гей, соколи, przyjeżdżajcie w nasze piękne strony, a w nas гарні і dziewczyny, i chłopiata molodczyny. Kawy, kawy,
Shoo shoo, shoo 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 shoo, sugar town.